Вчені з'ясували, що вік нашої планети становить близько 4 мільярдів 600 мільйонів років. Проміжок часу, протягом якого відбувся розвиток Землі, називають геологічною історією. Вона пов'язана з такими головними подіями, як формування земної кори, рельєфу, клімату і розвиток організмів. Протягом мільярдів років земна кора зазнавала змін. Вона ламалась на велетенські шматки, прогиналась западинами, вигиналась складками гір, утворюючи глибокі тріщини. Розпечена магма потоками піднімалась з глибин на поверхню. Потім мільйони років на неї лягали осадові породи. Мільярди років тому у водоймах виникли перші живі істоти – бактерії і водорості. Минуло сотні мільйонів років, перш як розвинулись рослини і тварини, які заселили моря і суходіл. Понад 150 мільйонів років тому на Землі панували найбільші за всю її історію тварини – динозаври. І тільки близько 2 мільйонів років тому з'явились предки людини. Цікаве питання. Як люди знають про геологічні події, які відбувались мільйони років тому? Адже їх на Землі тоді ще не було. Виявляється, що відбитки подій розвитку нашої планети залишаються на гірських породах. Якщо досліджувати породи, то можна визначити, коли вони утворились і які природні умови існували мільйони років тому. Для цього вчені користуються різними палеогеографічними методами. Вони досліджують залягання порід в надрах та скам'янілі рештки рослин і тварин, що в них містяться. У земній корі осадові породи залягають шарами у певній послідовності. Логічно, що ті, які розташовані нижче, давніші, тобто утворились раніше за верхні. Отже, за горизонтальним заляганням порід можна встановити їх відносний вік. Наприклад, якщо на стрімкому березі річки знизу видно вапняки, а над ними глину, перекриту зверху пісками, то очевидно, що вапняки давніші за глину, а глина давніша за піски.
Встановити вік гірських порід можна і за рештками різних організмів, які жили в минулому. Їх залишки є в більшості осадових порід. Коли організми відмирають, то їх тверді частини – мушлі, панцири, кістки – поховані в осадових породах, з часом кам'яніють і добре зберігаються. Так у материкових відкладах знаходять рештки динозаврів, птахів, рослин. А в морських відкладах багато залишків молюсків. Вчені користуються різними методами дослідження порід, тому склали спеціальну шкалу. Вона показує проміжки часу, на які ділять геологічну історію. Кожному часовому проміжку відповідає певний етап формування земної кори, рельєфу і розвитку організмів. Така шкала називається геохронологічною таблицею. Так ось, за цією таблицею історію Землі поділяють на геологічні ери, а вже ери поділяють на періоди. Наприклад, палеозойська ера охоплює 6 періодів: Кембрійський, Ордовицький, Силурійський, Девонський, Кам'яновугільний, Пермський. Геологічні дані свідчать, що вже в архейську еру існувала земна кора, яка складалась з порід, подібних до сучасних. Вже тоді існували материки та океани, відбувались зміни пір року, потепління змінювались похолоданням з утворенням льодовиків. Протягом геологічного часу на Землі неодноразово на місці морів здіймались гори, а суходіл опинявся під водою. Геологи розрізняють періоди, коли породи зминались в складки. Ці періоди називають епохами горотворень, складчастості. Є Байкальська, Каледонська, Герцинська, Мезозойська і Альпійська епохи. На відміну від історичного часу, який міряють століттями, геологічний час вимірюють значно тривалішими відрізками – мільйоноліттями. Нині триває останній період, четвертинний останньої ери – Кайнозойської. Він триває всього 1 мільйон 800 тисяч років. Це вказує на його незавершеність. Отже, Геохронологічна шкала впорядкувала послідовність формування гірських порід і форм рельєфу, розмежувала час активізації та затухання геологічних процесів та етапи розвитку життя на Землі. Протягом тривалої геологічної історії на Землі сформувались відносно стійкі та рухомі ділянки земної кори. Вони відокремлені одна від одної глибинними розломами. Ці ділянки називають тектонічними структурами. Вони різняться розмірами та віком утворення. Відносно стійкі ділянки земної кори називають платформами. Це найдавніші за віком вирівняні ділянки літосферних плит. Вони лежать в основі материків і океанічних западин. Платформа має двошарову будову. Знизу залягає кристалічний фундамент, утворений давніми твердими магматичними і метаморфічними породами. Зверху його покриває осадовий чохол, складений молодшими за віком осадовими відкладами. На платформі розрізняють щити і плити. Щит – це піднята до земної поверхні ділянка фундаменту платформи. Осадовий чохол на щитах малопотужний, а подекуди його зовсім немає. Наприклад, в межах східноєвропейської платформи є Балтійські і українські щити. Плита – це така ділянка платформи, де фундамент навпаки занурений на глибину і всюду перекритий потужним осадовим чохлом. За геологічним віком розрізняють давні і молоді платформи. Давні докембрійські платформи утворились в найдавніші геологічні часи, в архейську і протерозойську ери. Вік їхнього фундаменту 1,5-4 мільярди років. Давні докембрійські платформи лежать в основі всіх материків. В Африці африкано-аравійська, в Північній Америці північноамериканська, в Євразії східноєвропейська, сибірська, індостанська та інші. Молоді платформи сформувались лише 500 мільйонів років тому.
Між відносно стійкими ділянками земної кори розміщуються нестійкі зони – це рухомі пояси. Вони порівняно вузькі, завширшки сотні кілометрів, але видовжені на тисячі кілометрів. Це ділянки глибинних розломів земної кори, в яких відбуваються активні тектонічні рухи. Земна кора там зазнає опускань, посилено нагромаджуються осадові відклади, діють вулкани і часто трапляються землетруси. Нині існує два величезні рухомі пояси – Тихоокеанський і Середземноморсько-Гімалайський. Протягом мільйонів років в окремих місцях рухомого поясу опускання земної кори змінюється на її підняття. Це супроводжується зім'яттям пластів порід у складки. Виникає область складчастості. Це ділянка з багатьма прогинами і підняттями. У різні епохи горотворень виникли області Байкальської, Каледонської, Герцинської, Мезозойської і Альпійської складчастості. На тектонічній карті показано межі літосферних плит. На них кольором виділено платформи і області складчастості. На карті видно, що ядрами сучасних материків є давні докембрійські платформи. Їх обрамляють молоді платформи та області складчастості, що утворились в наступні ери. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Геологічна історія – це проміжок часу, протягом якого відбувався розвиток Землі як планети. Друге. Геохронологічна таблиця – це спеціальна шкала, яка показує відрізки часу, ери, періоди, на які ділять геологічну історію Землі за певними етапами формування земної кори, рельєфу і розвитку організмів. Третє. Основними тектонічними структурами є платформи і рухомі пояси з областями складчастості. Друзі, на цьому все. Це був п'ятий параграф за 7 клас. Побачимось в наступних відосах.